За сотню метрів від місцевого кладовища тут розташувалося справжнісіньке звалище. Тут роками звозили сміття, як і комунальне, так і з приватних поселень. І лише зараз вишгородська міська влада через «не хочу» під тиском громадськості почала тут прибирати. Але, як з'ясувалося, зачищати почали не лише територію, але й сліди фінансових схем, про які ми пізніше обов'язково розкажемо.
Коли замість того, щоб платити і дбати, куди скласти сміття, вони просто привозять сміття і звалюють його в зручне для них місце.
Це коментар голови Вишгородської райдержадміністрації Олександра Горгана. Він очолює держустанову із 31 березня цього року. Представники громадської організації «Зелений корпус» разом із ним змусили Вишгородську міську владу врешті-решт поглянути на звалище як на проблему, а не можливість. Та про все по порядку. Тобто, з чого все почалося.
Мы тут живем просто год последний. И вот где-то в феврале месяце мы просто ходили тут окрестностями гуляли. Ну, увидели, как тут наполняется свалка.
Знайомтеся, Віталій Сардак, активіст громадської організації «Зелений корпус», яка у Вишгороді та прилеглих селах віднедавна почала боротися із чиновницькою зухвалістю.
Она наполняется, вот этот весь полигон, он закладывается мусором, весь тут горы мусора, десятки тонн. А потом это все начали сваливать сюда и подпаливать.
І весь цей дим вітер ще донедавна гнав прямісінько на житлові багатоповерхівки. Якщо ж копнути глибше, можна переконатися, звозити сюди сміття, а перед тим, увага, спилювати ліс почали ще 2008 року. Це чітко видно на онлайн-картах, де, на щастя, все фіксується.
С 2008 года прямо с космоса видно, как здесь уже образовалось пятно свалки, и оно сначала пошло влево, а потом оно пошло сюда в яр.
Та повернімося до нинішніх днів. Представники громадської організації «Зелений корпус» майже 2 місяці тому зуміли зафіксувати на камеру, як сюди вантажними автомобілями завозять тони сміття.
Когда мы начали вести слежку, мы начали ловить здесь КАМАЗы коммунального ЖЭКа. Вызывали милицию сюда, составляли протоколы.
До нас потрапили ексклюзивні документи, які доводять, що міська влада та комунальники таки приклали руку до створення цього звалища. Подорожній лист місцевого житлово-комунального господарства від 17 липня цього року. Все дуже просто. У ньому зазначено марку автомобіля «КАМАЗ» і номер АІ 3438 ЕВ. А ось номер КАМАЗа, який ви щойно бачили на кадрах.
В процессе слежек, переписок, там, ну, это все была команда руководства администрации. Мэр, заступник мэра, который отвечает за вопросы ЖКХ.
До речі, міський голова, про якого йдеться, це Віктор Решетняк, який помер 14 червня цього року. Тож про нього не будемо. А щодо заступника, то це Олександр Ростовцев. Займається чиновник здебільшого питаннями житлово-комунальної сфери міста. На цій посаді він близько 5 років.
Он прямо при посадовых особах говорил: это вы сюда возите и это вы здесь подпаливаете, мы в этом не заинтересованы.
Активісти ставлять йому чіткі запитання. Натомість чиновник, помітно хвилюючись, укотре починає все перекидати на простих жителів Вишгорода.
Мешканці, які роблять ремонт у себе в квартирах, які не платять за вивіз твердих побутових відходів, не платять за крупногабарит, тому що він не входить в тариф, ну, згідно постанови 869, вони дійсно, ну, бачивши, що тут є де якийсь бардак, м'яко виражаясь, стихійне сміттєзвалище, самовільно вивозили туди.
Ви це чули? Попри залізобетонні докази, посадовець продовжує стару пісню. Ледь не у всьому винні місцеві жителі.
Когда я ему сказал: давайте я вам сейчас открою видеокамеру и покажу фото и видеоматериалы трактора, лицо тракториста, лица, номера водителей, которые, да, сюда машины, которые сюда привозили. Он сразу: все, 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 давайте что-то будем предпринимать, что нужно делать.
І ще один важливий момент. Активісти кажуть, буквально місяць тому після гучного резонансу міська влада все ж таки прибрала, однак лише частину, так, для годиться і для звітності, і вже хотіла все спускати на гальма.
Месяц назад они писали официальный ответ нам, что свалка впорядкована, все прибрано, и фотографии мы опубликуем в местной прессе.
Тобто меншу частину звалища прибрали, зробили фотографії і вже були готові тиражувати на весь район. Проблема зі сміттям закрита, але і тут втрутилися активісти.
Мы обращали внимание на то, что происходит, а не за теми косметическими мерами, которые сейчас в экстренном порядке принимаются.
А зараз до головного, тобто, власне, до корупційної складової.
Поставьте там три столбика, и машины ездить не будут. И это можно было сделать год, два, 3 года назад, как только первые сигналы были выявлены. А здесь, ну, то есть напрашивается мысль, что это делалось, ну, что это было невыгодно.
Однак оперуватимемо не емоціями, а фактами. Інсайдерські джерела в Держказначействі поділилися вельми цікавими цифрами. Комунальне підприємство Вишгородської міської ради цього року на вивезення та утилізацію сміття лише від мешканців отримало 2 мільйони 200 тисяч гривень, а понад 21 мільйон гривень закладено для цих цілей у міському бюджеті.
І, так би мовити, контрольний постріл. Територія, де розташоване це сміттєзвалище, належить до першотравневого лісництва. Аби техніка могла вивантажувати сюди весь непотріб, тут зухвало зрізали три десятки дерев. І ось що нам розповів один із працівників лісництва, який представився Віктором. Тут максимальна увага.
Я долажу своєму керівництву, непосредственно директору Бойко Олексію Леонідовичу. Він дзвонить в мерію і каже, нам нема де мусора діть, це мій останній раз. І це так останній раз вже воно тягнеться 4 роки. Я нічого не можу зробити, тому що я через начальство перепригнути не можу. Начальство все знає.
Ми, до речі, також уже все знаємо, тож простим сюжетом не обмежимося. І ще, це лише одне з багатьох незаконних сміттєзвалищ у Київській області. До того ж, не найбільше. Масштаби такі, що активісти вирішили боротися з ними на найвищому рівні. Отже, на сайті президента України опублікували петицію. У ній вимагають прийняти закон про роздільний збір побутових відходів та посилити відповідальність за створення ось таких сміттєзвалищ.